З'їзд партії «Батьківщина» затвердив кандидатів в народні депутати в п'яти проблемних округах, волевиявлення на яких, нагадаю, відбудеться 15 грудня. Крім того, «Батьківщина» підтримала висунення партії «Свобода» кандидата у 223 окрузі. За перебігом подій на з'їзді стежила кореспондентка П'ятого каналу Інна Неродик. У неї розпитаємо подробиці. Інно, тож на з'їзді без несподіванок «Батьківщина», як і казала, підтримала торішніх кандидатів. А от скажи, як Віктор Романюк буде брати участь у виборах? Він же за кордоном перебуває, в Україні проти нього кримінальне провадження розпочате.
Артем, Віктор Романюк без проблем зможе брати участь у виборах в Україні, будучи за кордоном. Про це я трошки пізніше скажу. А поки що нагадаю, що абсолютно без будь-яких протиріч затвердили, як і обіцяли, усіх п'ятьох кандидатів, які балотувалися на парламентські вибори ще у 2012 році. Я нагадаю, що це Аркадій Корнацький у Первомайську на окрузі, це Леонід Даценко та Микола Булатецький у Черкаських округах, а також Віктор Романюк у скандальному Обухівському округу буде боротися за парламентський мандат із Засухою, а також Юрій Левченко від «Свободи». Усі ці кандидати затверджені одноосібно, одноголосно і жодних претензій до цього ні в кого не було. Щодо Віктора Романюка, то він був на зв'язку на з'їзді через скайп, а також був на зв'язку через скайп на прес-конференції і розповів про те, що він не збирається відвідати Україну до 15 грудня і буде вести свою передвиборчу кампанію з-за кордону. І можемо, власне, послухати його, а також його колег.
Технічно я до цього готовий. Можу вам впевнено сказати, що кампанія по 94-му виборчому округу буде цікава, яскрава, неординарна і буде хороший результат. В цьому я впевнений.
Я твердо впевнений, той результат, який був отриманий у минулому році мною як опозиційним кандидатом, буде щонайменше подвоєний, оскільки, як ми вже всі чули, підтримку будуть надавати опозиційним кандидатам всі три опозиційні політичні сили.
Щодо того, як Віктор Романюк зареєструється у Центральній виборчій комісії, то й це питання вирішено, адже замість нього його документи понесе делегована особа, представник. І на чому постійно наголошували усі опозиціонери, це на об'єднаних зусиллях усіх трьох опозиційних сил. І вони наголосили і нагадали на тому, що Віталій Кличко, лідер партії «Удар», від якої немає жодного кандидата на ці вибори, утім він долучився до об'єднаної опозиції, надіслав лист із тим, щоби створити єдиний координаційний центр. І Арсеній Яценюк нагадав, що ці вибори будуть лакмусовим папірцем таким для України в контексті підписання нею угоди про асоціацію з Європейським Союзом, і тому Європейський Союз стежитиме посилено за цими виборами. І авансом уже Арсеній Яценюк поклав відповідальність на президента та Кабмін за те, в разі, якщо вибори будуть проведені з якими-небудь фальсифікаціями. Далі пряма мова.
Якщо ми підписуємо угоду з Європейським Союзом про політичну асоціацію, то це означає, що ми не просто ставимо підпис на папері, а це означає, що ми поділяємо європейські цінності. Саме тому ми вимагаємо від Віктора Януковича і уряду України проведення чесних і прозорих виборів.
Ну і за результатами з'їзду також вимогою в контексті підписання України угоди про асоціацію з ЄС Арсеній Яценюк нагадав про те, що Віктор Янукович має помилувати Юлію Тимошенко.